Обзорі Opel Astra J Japan на встановленні передніх проставок для підняття кліренсу. Дивимось, як це робиться. По-перше, потрібно зняти коліщата, потім від'єднати всі деталі кузова, котрі кріпляться до стійки, і зняти цю стійку. Це стійка стабілізатора і, і пластик під капотом. Потрібно обов'язково знімати, бо не вийде, щоб від'єднати стійку від кузова, від люстри автомобіля. Потім у нас зжимається пружина, потім від'єднується опорна подушка з підшипником, під неї ставиться проставка і все збирається назад і кріпимо до кузова автомобіля. Якщо у вас виникає питання про те, вистачить чи вам штоку амортизатора, не хвилюйтеся, всього вистачає і стійка працює в своєму стандартному положенні. Як ви могли бачити, встановлення проставок на цей автомобіль відбувається дуже просто і дуже легко. Треба тільки передивитися відео для того, щоб зробити все правильно. Ще раз передивіться, дзвоніть, пишіть і замовляйте проставки на свій автомобіль. Дякую.